Доброго вечора, малята, хлопчики і дівчата. Настав час вечірньої казочки. Отож один чоловік послав свого сина на 3 роки до коваля вчитися ремесла, як із заліза робити що завгодно. Через деякий час прийшов батько поглянути, як син учиться, і застав його за тяжкою працею. Розсердився і почав сварити вчителя коваля. «Я привів сього сина не наймитувати, а вчитись, і за це плачу тобі гроші. То що ж ти хочеш, щоб він дивився? То хай дивиться, відповів коваль. А через 3 роки побачиш, чого він навчився». Поставив коваль для свого учня лежак, і хлопець лежачи дивився, як коваль працює. Минуло швидко 3 роки. Прийшов батько забирати сина та й питає: «Ну що, чи навчився він ремесла?» «От, звісно, навчився, каже коваль. Як учили, так і навчився». «Ну, тоді годі тут гроші тринькати, зрадів батько, та й повів сина додому. Поки йшли, скрізь він хвалився сином ковалем. От батьковому брату захотілося побачити, чого ж навчився племінник. І він попрохав його викувати дві тяпки, сохи, щоб полоти город. Пообіцяв за гарну роботу, що добре заплатить. Дядько дав заліза, спитав, скільки треба там ще чого, вугілля там, дров. Майстер каже, 4 пуди треба вугілля. Дядько витріщив очі й подумав, видно, добре його навчили, в лапках. Та мовчки дав паливо. До сніданку кував хлопець всю ніч, але не виходило нічого в нього. Прийшов дядько поглянути, що ж племінник викував. Побачивши, як той гамселить молотом, спитав: «Слухай, хлопче, а вийде хоч щось із цього?» «Вийде, вийде, каже, але не соха, а коли хочете, зроблю вам добрячу косу». «О, косу, <laughs> роби косу». Вже й обід минув, а хлопець усе кує. Прийшов дядька поглянути, як там коса, і побачив, що заліза вже менше, а коваль усе гепає кувалдою, да гріє його в печі той метал. «То що, коса готова чи як?» – спитав дядько. «Не вийде, дядьку, коси, але як хочете, зроблю вам ножа». «О, ножа, ну добре, то роби ножа».
Хлопець роздмухав міх, великий вогонь зробив, розпік рештки заліза і заходився знов кувати. Надвечір дядько знов завітав до кузні. Але бачить, що і ніж не готовий. "Ніж не вийде, — каже коваль. — Та якщо хочете, я зроблю вам такий пшик, якого ви ще не бачили". "Ну, то роби пшик, — каже дядько. Хлопець зібрав докупи рештку залізяччя, кинув їх у піч, вони розпалилися до червоного кольору. Він витяг їх і вкинув відро з водою. І вода зробила пш, купа пару. Пшик, як паровоз наче проїхав. Випарувалася вода від дуже розпеченого заліза. І вийшов пшик. "Хвацько, — похвалив дядько. — А скільки ж то ти хочеш за ту роботу?" "Дайте мені 50". "Це для вас небагато, — каже майстер. "Твоя правда, — мовив дядько. — 50 — це те, що ти заслуговуєш". Та й виписав йому 50 різок по сраці. Дивиться батько на успіхи сина та й вирішив віддати його знов до коваля, але на цей раз уже по-справжньому вчитися. Так що, кому, ну, в принципі, то завжди воно нелегко у навчанні. А якщо легко, то треба задуматись, може результат бути такий, як у цього хлопця. Феєричний. Навчайтеся, все у вас буде добре. На добраніч. Мартуся, Міша, Ігорьок. Дуже вас люблю. Пока.